Для мешканців Донеччини вже не один рік працює веб-портал електронних послуг Пенсійного фонду України, де вони можуть отримати послуги, не виходячи із дому. Це і подання заяви на призначення перерахунку пенсії, і субсидії, і пільги або страхової виплати.
Отримання електронних довідок про страховий стаж, заробітну плату, форми О К п'ять, О К сім, про розмір пенсії тощо, перегляд відомостей електронної пенсійної справи, внесення змін до реєстру застрахованих осіб, подання документів про періоди трудової діяльності для оцифрування, це трудові книжки, військовий квиток, диплом про освіту тощо, внесення змін до пенсійної справи, прорахунок майбутньої пенсії, виготовлення пенсійного посвідчення, перегляд даних про тимчасову непрацездатність, оплату добровільних внесків та благодійних пожертв.
Через веб-портал можна дізнатися інформацію і про свій страховий стаж.
Окрема вкладка, яка присвячена повному страховому стажу на сторінці веб-порталу, яка, яка стосується загального страхового стажу, відображається весь страховий стаж з урахуванням електронної трудової книжки, тобто якщо, якщо трудова книжка оцифрована.
Також на сайті можна оцифрувати трудову книжку.
Оцифрована вже з початку року близько п'ятдесяти тисяч трудових книжок, і цей процес, він не зупиняється.
Кожна людина, яка досягає пенсійного віку, повинна подати всі необхідні документи для призначення пенсії. Для того, щоб подати заяву, потрібно авторизуватися в особистому кабінеті на веб-порталі.
За допомогою електронного цифрового або кваліфікаційного ключа. В лівому боковому меню слід знайти та обрати в меню віконце щодо пенсійного забезпечення, обрати ресурс «Заява на призначення пенсії», ознайомитись з короткою інструкцією і додати заздалегідь відскановані документи і сформувати заяву.
За словами Наталії Рад, веб-портал Пенсійного фонду практично є кишеньковим кейсом, який вирішує всі соціальні питання.